Вітаю, друзі! Маємо цікаву заяву Сирського після трьохденного перебування на східному фронті. Він заявив, що тепер стало зрозуміло, чому деякі бригади, які мають однакове оснащення, озброєння, однакову кількість військового складу, але одним удається утримувати позиції, а іншим це не вдається. Він заявив, що всьому винні штаби на місцях, штаби бригад. Цитую його слова. Безумовно, велике значення відіграє рівень підготовки та злагодженості штабу бригади, через який командир здійснює свої повноваження. Тому в окремі бригади, де є проблеми з підготовкою штабу, мною відправлені групи фахівців для передачі досвіду та надання допомоги. Також є, друзі, бригади, якими Сирський задоволений. В цілому, сьогодні хочу відзначити дії військовослужбовців 54-ї ОМБР, які влучним артилерійським вогнем в поєднанні з грамотним мінуванням знищили дві колони бронетехніки противника. Стійкість та мужність бійців 25-ї ОПДБР та 47-ї ОМБР в боях за Орлівку та Бердичі, рішучість і сміливість воїнів 79-ї ОДШБР під час відбиття ворожих атак в районі Новомихайлівки. Друзі, як вважаєте, чи вдасться, як то кажуть, змінити оці штаби бригад, які працюють неефективно, тому що якраз через неефективну роботу штабів бригад гинуть наші військові. І добре, що все-таки Сирський взявся за оці штаби бригад, про яких і так було дуже багато поганих слів. Друзі, як вважаєте, чи зміниться ситуація у цих штабах, чи все-таки деякі штаби залишаться неефективними? Буде цікаво почитати ваші думки, по можливості підтримуйте україномовний контент лайком і підпискою. Всім успіхів і мирного неба над головою!